Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Маша. В сьогоднішньому відео я хочу вам продовжити показати свої покупки, які були здійснені десь, мабуть, протягом трьох місяців. Це не все зразу, через деякий час, із різних магазинчиків. Значить, перше я, значить, робила замовлення з сайту Єва. Моя улюблена фірма iMagic була за знижкою ось така ось палеточка. Тут у нас скільки грамів? Ой, десь написано було дванадцять і вісім грамів. Ось такий ось красивий метелик. Зараз ми з вами її подивимося. Відкрию. Зараз хвилиночку. Важко відкривати. З такими нігтями не дуже зручно відкривати, але в мене це вийшло. Ось така ось краса, дивіться, такий метелик. Ось так, інформація на англійській, значить, була оціночка її. Має дзеркало. І це у нас, значить, рум'яна, скульптор, бронзер і хайлайтер. Ой, ну і її оцінили, вона тут випадає, але я її підклею, нічого страшного, це на якість не впливає. Десь тут плівочка випала захисна. Ось зараз зробимо з вами свотчі. Такі рефільчики красиві, дивіться, з всякими візеруночками. Такі шовковисті кольори підійдуть для моєї світлої шкіри. О, який хайлайтер такий маслянистий, гарний. Ось так. Зараз покажу вам. Такі рум'яна якраз для мене підійдуть, світленькі. Бачите? Ось так ось, дивіться, який хайлайтер гарний, виблискує. І це скульптор такий також світленький. Можна нашаровувати. Я думаю, на обличчі буде гарно виглядати. Ось так от. Ну і, звичайно, мене привабив зовнішній вигляд її. Дуже-дуже вона така позитивна, з метеликом. Ось так її поставлю. І наступне, що я ще в Єві придбала, була за великою знижкою така палеточка. Це вже як люксовий сегмент від Christian Laurent. Ось така вона в нюдових кольорах. Для очей і обличчя, значить, Франція. Так, її ціна навіть зараз знижкою шістсот п'ятдесят, а я придбала її за двісті шістдесят гривень. Не знаю, це якісь прям супер-супер знижки були на Єві. А в інших магазинах я бачила навіть і тисячу триста вона коштує. Тобто це вже не бюджетний сегмент, такий як Китай iMagic, це вже більш Такий люксовий. Ну, для мене це, я вважаю, люксовий. Ось така інформація. І така вона, бачите, навіть плівочка, ну я її зніму. Така вона, ух. Дивіться, виблискує, звичайно, я вам трішки такі, щоб вона очі не сліпила. І ось такий ось вигляд має. Зараз відкрию хвилиночку. Знов ці нігті мені трішки заважають, але то нічого, я звикну. Ось така ось плівка тут була. І такі ось, знаєте, кольори, я їх називаю кольори на роботу, кольорова така гамма. Ну, звичайно, можна і на кожен день там використовувати. Рум'яна, бронзер, хайлайтер і для очей. Зараз, ох, які вони м'якенькі, шовковисті, дивіться, який рожевий. Ну, світлий не буду. Ось такий ось складочку можна використати. Цей трішки для затемнення і такий як хайлайтерний колір. Так, де ми її нанесемо? О, цей вже пояскравіше, ніж Y-Magic. Це її не видно щось зовсім. Зараз. Ага, ось він. Такий ось коричневий. Гляньте, пігментація дуже гарна. Ух. Це який класний буде сяючий колір. Ні, це я думала, він схожий на цей хайлайтер, але ні, він трішки темніший. І зараз покажу вам бронзер. Ну, мабуть, як скульптор можна використовувати. І хайлайтер. Все таке м'якеньке, приємне на дотик. Ось так ось, дивіться. Хайлайтер такий маслянистий, схожий, ні. Ніби щось перекликається, але ні, не схожий. Ось така ось класна палеточка. Ну, мені сподобалося. І хотілося щось, знаєте, з такого сегменту спробувати, чи відрізняється якість від китайського, чи ні. Ось так от таке я зробила собі покупки в Єві. Це онлайн-магазин. Так, наступне ще я вам не показала з минулих покупок. На парфумці також була з знижкою десь гривень до двохсот. Ось такий ось, вже відкрила, Африка. Це у нас бронзер рум'яна для обличчя. Я вже давно хотіла щось спробувати від дабл ю сім. В принципі, за кордоном я бачила, це такий доволі бюджетний бренд, але у нас все таке дорогувате.
Але за знижкою можна було придбати, спробувати. Ну, такий, знаєте, закос на Benefit, щось у них багато схожого. І дивіться, який красивий рефіл. Мені навіть тут була щіточка, але десь я вже її подівала. Ну, я такими не користуюся, тому вона мені особо і не потрібна. Ну, я змішую, звичайно, тому що він такий темнуватий, але дивіться, так дивлячись, ніби буде руде, щось незрозуміле, але більш такий тут рожевий колір. Сяючий, такий, знаєте, блашлайтер. Ось так от. Такий доволі делікатний він. Можна нашарувати щось там. Щось сяє, треба пробувати. Сподобався мені такий ось рефільчик. Так, це у нас був Парфумс. Це ще, ну, це ще давненько я купувала. Наступне робила я замовлення на Notino. Значить, на Notino була також акція гарна. Якщо купуєш там на визначену суму, то дають тобі в подарунок від Essence Blush Lighter. Ну, я вирішила купити ось ці ось, ну, не дуже давні новиночки від них. Значить, це такий хайлайтер Meta Glow, все так сяє, виблискує. Тут у нас така інформація. Виготовлено в Китаї. Значить, скільки у нас тут грамів? три і два грами. Вони всі, оці, що я три штучки придбала, по три і два грами. І подивимося колір. Зараз знову відкрию, треба мені допомога. Ось так, ось дивіться. На камеру не передає, він такий, як трішки дуохромить. Зараз подивимося, такий м'якенький, шовковистий. Ух, дивіться, з таким фіолетовим відблиском. Ось так. Уже багато хто їх придбав і огляди на них є, але я чекала, коли буде гарна знижечка. Ось такий він сяючий. Наступні дві новиночки також від Harley Quinn Essence. Це така у них серія, також два хайлайтери дуохромні. Значить, це ось такий у нас більш з рожевинкою. А цей вже інший такий, ніби, мені здається, більш сяючий. Ух, дивіться, який гарний. Так, от мені здається, він по якості кращий, ніж оцей. Ну, не, не по якості, а по яскравості. Так, цей більш такий насичений, прям з космосу видно. Я люблю такі хайлайтери. Навіть і на кожен день мене це не лякає. І цей такий вже в зеленинку уходить, такий і руденький, і рожевенький, і зелененький. Ось такі три в мене нові. Ух, дивіться, який. Зараз тут нанесу. Так.
Ух. Ну, з усіх оцих трьох цей найбільш яскравий, мені здається, рожевий. Так. Ці такі трошки, цей зовсім такий делікатний. Ну, може нашарувати, я думаю, яскравіше буде виглядати. І цей такий, знаєте, з рожевого в зелений. Ну, треба пробувати все, звичайно, на обличчі, тому що на руці і на обличчі може бути трішки різне, але, ну, мені дуже сподобалися вони. І за ці покупки давали мені в подаруночок ось такий ось блашлайтер запечений. Також ця серія була уже не новинка Емілі в Парижі. Це вже виготовлено в Польщі. У них деякі продукти навіть є і в Італії виготовлені. Ну, це треба ще попасти на них. Значить, тут у нас вже вісім грамів. Запечена формула, це вистачить на півжиття. Ось такий він рожевий, шовковистий. Так, і нанесемо. Ну, дивіться, він такий доволі насичений, темнуватий. Ну, я думаю, якщо розтушувати, то буде гарно виглядати, так трішки і делікатно. Ну, все залежить також від пензлика і від кольору обличчя. І також, щоб була безкоштовна доставка на Notino, треба було придбати щось з категорії для мами і дітей. Ну, мені таке не потрібно, але я вирішила за двадцять гривень, чому б не зробити собі доставочку, тому взяла ось таке ось мило. Значить, це з Teddy Recon, це, господи, єнотик. Тут дев'яносто грамів, виготовлено в Польщі. Не знаю, який тут аромат, мабуть, щось зелене, може алоє вера, там щось таке природнє. Спробую. Я мила також люблю. І останнє, що я вам хотіла показати своїх покупок, це мої замовлення на сайті AliExpress. Ну, звичайно, вони йшли десь щось довше, десь щось швидше, є і два місяці йшло, я їх так трішки назбирала і вирішила вам все показати в цих покупочках. Значить, хто купляє на AliExpress, там знає, там є і знижки, і купони, які треба там ловити, і з монетними знижками можна придбати. В основному я купляю, групи є в телеграм-каналі, які скидують там силочки, і ви там ловите, так сказати, якусь знижечку. Це буває дуже швидко, там буквально десять хвилин все розмили, або продавець уже повисив ціну, тому на зараз, на даний момент, можливо, ці ціни не актуальні, це придбавалося все, я ж кажу, на швидкоруч і з гарною ціною. Значить, перше це я вам покажу ось такий ось скульптор від Xixi. Ну, звичайно, в китайців розмірчики, звісно, дуже-дуже маленькі ось такі. Але це й добре, швидко закінчиться. Значить, це у нас така милота. Тут, здається, чи чотири грами, десь там є інформація, може на самій упаковочці. Зараз я подивлюся.
Ось такий він миленький, ну така манюпусічка. Але доволі таки пігментований. три грами. Так, три грами малютка. Ось дивіться, тут такий ведмедик вибитий, красивий. Такі вони шовковисті, приємні. Тобто цей скульптор. І зараз покажу, де б його нанести. Ось такий делікатний для світлої шкіри дуже підійде. Ну, вам, мабуть, і не дуже, ну, видно так трішки. Можна наносити. Така милота. Треба трошки подвинути, щось уже нічого не влазить. Ось так. Наступне, що в мене було. Також є китайська фірма Quibest, на популярна вона така доволі на Аліекспресі. І було, ну, ціни я не називаю, тому що я ж говорю, вони там постійно змінюються і від курсу долара, та і від продавця залежить. Ну, все це було дуже доволі таки бюджетно, там і до двадцяти гривень, і по вісім, і по десять. Значить, ось такий універсальний е, бальзам для губ і щічок. три і п'ять грами. Ось такий він чорного кольору. Зараз це популярно, оці чорнокольорові різні, але він насправді такий рожевий червонуватий. Такий він м'якенький. Ось дивіться, такий колір приємний. І зараз я його вам нанесу. Ось такий. Ну, можна розтушувати, він буде більш такий, він вам на камері здається, як бордовий навіть, такий бурячний, але в житті він світліший. Ну, мені сподобався, буду пробувати. Ну, у мене губи світлі, тому він такий яскравенький, ну, на щічки пробувати згодиться. І має приємний доволі такий аромат, якийсь квітковий. Також від Quibest я придбала ось такі рум'яна. Ну, коробочка прийшла, буває щось пом'яте, слава Богу, що хоч не побите, щоб спори не відкривати, все виблискує. Це такі рум'яна закос на Dior. п'ять і чотири грами. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Це тут запаковано було гарно. Оце, слава Богу, не побилося. Ось дивіться, ну прям вилитий Dior. Ось така інформація. Зараз відкрию. І ось такі вони гарненькі. Такі рожеві, яскраві, ну, на, на Dior схожі. Хм. По крайній мірі, на вигляд. І зразу зробимо свочі. Дещо я вже пробувала, дещо ні, ні, це не пробувала, такі вони доволі тверденькі.
Так, подвинемо, де б уже б нанести той сводч. І ось такі вони ніжні. Можна зробити яскравіше. Ну, зараз нашаруємо. Ну, мені подобається ця Квейбес. Я вже брала декілька товарів з Аліекспресу від неї. Мені подобається. Аромату ніякого немає. Мають приємний такий колір рожевий. Так, наступне, що я ще придбала, значить, це вже закос. Ну, китайці вони люблять щось під щось косити, під якісь відомі бренди. Це у них таке популярне. Значить, це якась фірма Mafic No Name. Ось такий ось хайлайтер, тере, можна як тіні використовувати. Така також маніпуська планета. Зараз почитаю. два і один грами. У них так цікаво, п'ять і чотири, два і один, дивіться, але ж яка краса, ну просто, просто дивіться, яка чудова. Ну, все, звичайно, бралося із-за зовнішнього вигляду в основному. Знаєте, так, накупила усього, аби зняти той стрес, бо вже дах їде від цих всіх подій, що у нас тут коїться. Тому покупки мене трішки лікують. Хоч їх і багато, ну нічого. Я всім користуюся, потрошку записую, щоб нічого не повторялося, тому воно у мене все піде в використання. Такий він дуохромний, ніби рожевувато-зеленуватий. Такий м'якенький-м'якенький. Що, дивіться, який. Ах, просто гляньте, і тіні будуть, господи, хоч би не влізти в той рефільчик, ось дивіться, ах, просто долонці нанесу, щоб красивіше видно було. Так, тут окремі блискітки. Воно не має на ньому ніякої бази. Вам не дуже видно, на пальчику краще було видно. Але повірте, сяє він дуже-дуже класно. Такий спаркл. Ось. Тому як же це воно називається? Ось така планетка. Ну, просто-просто клас. Мені дуже сподобалося. Так, і ще яку я красу вам покажу. Це вже також від Ксіксі. Так, що тут у нас? Все було заслюдовано, запаковано гарно, слава Богу, нічого не побилося. Це також хайлайтер. Ось такий він. Пластик гарний такий, доволі міцний. Ось так, і дивіться, який рефільчик. Ну, прям в'язаний светрик. Просто краса. Він такий віддає в е, золотистий, трішки, трішки рожевий. Ну, камера цього не передає. Є дзеркало заклеєне, не відклеювала, бо я їм не буду користуватися. Це так. А, дивіться. Вау, він на пальці ще яскравіший. А в самому коробочку, здається, світлішим. Ось дивіться, який класний. І нанесемо, господи, де ж нанести?
Також, ну, бачите, китайці люблять окремі блискітки. Воно бази ніякої немає. Все. Так ніби і не видно, і на пальчику краще видно було. Але просто яка краса, дивіться. Просто клас, дуже-дуже сподобалось. Там було декілька кольорів, але <laughs> вони всі, всі розмили їх, тому залишився оцей один, ну я його вирішила й придбати. Sexy Glow Twink. Так, і що ще я вам покажу зараз? Значить, накупила олійок для губ. Також було, боже, оці дві за вісім гривень була акція, там якийсь був купон від Quebest. Значить, одну я вам покажу, щось залишу в подаруночок для своєї подружки. Також її трішки розрадити, щось подарувати, хоч якусь мілочовку. І ось така олійка для губ я вже брала, дуже класні олійки, мають приємний аромат. Це полуничка у нас. Така звичайна олійка для губ, вони швидко закінчуються, тому я їх всіх вимажу. Тобто я не боюсь, що вони в мене будуть пролежувати і е, пропадуть. Значить, тут у нас подивимося, скільки грамів. один і вісім грама. Ну, це зовсім малютка, я ж кажу, воно швидко вимажеться. Так, наступне від Quebest, вже ж я закупилася цим брендом. Це вже побільше у нас чотири і шість мілілітра. Це вже китайці розщедрилися. Це такий у нас блиск, олійка, така вже сяюча. І з тінтуючими властивостями. Ось дивіться, воно це від P H шкіри він. Зараз я нанесу, він так поблискує і віддає колір. Ну, на моїх е, блідих губах доволі таки яскравий колір. Це на руці такий, здається, бліденький, ну зараз він пояскравішає. І має якісь окремі блискіти. Ну, дивіться, яка краса, мені подобається. Люблю таку милоту, тим паче за такі гроші. І також від Банксір ось такі дві, також там було щось дві вигодно купляти за дешево. Так, одну також буде на подаруночок мені, одну собі залишу. Це також олійка для губ. Ось така у нас. Також трішки з блискітками. Це персиковий аромат у неї. Не знаю, чи буде вона тінтувати шкіру. Зараз подивимося і аромат понюхаємо. Так, аромат дуже-дуже приємний. Ні, мабуть, не буде вона тінтувати, бо рожевого тут кольору немає. І у мене така вже була в використанні, тільки інший смак, здається, як з виноградом чи аромат. Банксір — це як підбренд Фокалюр. Є такий, якщо ви знаєте. І дивіться, цей вже пояскравішав.
Ось так. І що ще? Зараз ще це не все вам хочу показати. Прийшла пудра від Ходжо, доволі таки також знаменитий в Китаї бренд. Пудра бралася чисто із-за зовнішнього вигляду. Навіть якщо вона використається, я залишу собі коробочку. В ній сім грамів. Ну, все на китайському, тому я вам показую. Така ось коробочка в такій захисній чохлі. Ну, і дивіться, яка краса. Ну, просто, просто китайці вміють таке робити. Пластик, колір айворі, доволі міцненький. Ой, зараз відкрию. Дзеркало має. І все бралося з цього рефільчика. Дивіться, яка краса, ой, боже, не видно, можливо, вам видніше буде зараз цю захисну плівочку. Як же вам показати, там обличчя є. Дивіться, яка краса. Ну, просто витвір мистецтва. Прям подивилася і <laughs> повеселішало трішки. Вам, можливо, не дуже видно. Зараз я приб... Ось отак, дивіться. Така дамочка. Дамочка красива. І ось така ось. Ну, навіть закінчиться пудра, я можу щось сюди перепресувати і буду користуватися. Просто супер. Ось так покладу. Вже нічого не вміщається, але нічого. І ще й така пуховочка є. Покладу її сюди, щоб вона не загубилася. Захисна така штучка є також. Е, сводч робити не буду, бо це, знаєте, з пудрою таке безполезне дійство. Тим паче вона для дуже світлої шкіри. І що ще? Ось це зовсім витвір мистецтва ще один. Просто душа не нарадується. У кого на що нарадується, а у мене на вигляд косметики. Ось така інформація. Це у нас пудровий хайлайтер. Зараз я вам покажу. Значить, грамовочка у нас тут скільки? Тут також китайці, здається, не сильно були жадні. десять грамів аж. Да, і він коштував подорожче, гривень тридцять, мабуть. Так. Я не боюся користуватися косметикою з AliExpress, тому що я вже не, не одноразово її купляла, просто, можливо, не завжди вам її показувала. Але ось дивіться. Ах, просто, просто краса. Якась фірма Звев. Ну, по зовнішньому вигляду схоже на Зісі, ось чимось, не знаю, чимось воно перекликається. І дивіться, такий пластик міцний. Така інформація. Сроки придатності всі гарні. Ох, дзеркала немає, але просто дивіться. Це янголятко. Ну, чи не краса.
О, чим не краса, просто, просто навіть страшно його чіпати. Я тут уже в куточку його, правда, пробувала. Зараз всі руки затинтувало вже. Ну, добре. Вже ж його почіпаю. Ах, просто, о, дивіться. Дуже-дуже гарний. І ще у нього аромат, знаєте, у нас продається зефір Жако. Ось такий якийсь ванільно-зефірний такий аромат. Куди б його поставити, щоб вам і видно було. Щось посуну, може. Ось так трішки видно. І зараз подивимось, куди вже все. Ось такий ось він красивий. Ну, на долонці краще, а ну зараз спробую вам на цій руці його. Ну, я затираю, тому що я цим всім буду користуватися. Да, так подивитися, звичайно, красиво, але що його жаліти, життя одне. Дивіться, ах, просто краса. Камера навіть не уловлює цього, така розовинка, ну просто-просто шедевр. Ще раз вам покажу. Клас. Буду всім задоволенням користуватися. І наостанок, що я вам покажу, це, значить, надивилася там відео, як саморуч робити косметику. Придбала ось такий бальзамчик для губ, тут аж двадцять п'ять мілілітрів. Це для саморобок, значить, він без аромату, без смаку, не липкий. І до нього ось такий краситель рожевий, також продавався, це десять гривень і це десь гривень п'ятнадцять. Значить, я вже зробила собі блиск і зараз вам його покажу. Ось такий ось вийшов він. На камеру, здається, він дуже такий червоний, яскравий, але ні, насправді він вийшов доволі такий світлий, але я коли залишала цей пузирьочок, забула залишити дозатор. Але нічого, смаку у нього ніякого немає. І такий приємний ледь рожевий колір. Значить, я надивилася, там, боже, там є і запашка для них можна купляти. Ну, але я вирішила без запаху, щоб без смаку ніякого не було. Так просто, ну, дивіться, двадцять п'ять мілілітрів можна наробити, там є і пузирьочки продаються такі красиві, в вигляді русалочого хвостика там зробити, знаєте, і собі, і подружкам, і мамі, там, знаєте, і на подарунки дуже гарно. Але вирішила спробувати сама для себе, а тоді вже, може, зроблю ще щось і для когось. Ось такі були мої покупки за деякий період часу, доволі таки довгий. Дуже дякую, що ви залишалися зі мною до цього моменту. Ставте лайки, ой, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!